У світі, де дитинство часто проходить в укриттях під звуки сирен, є люди, що вірять: освіта і культура – це наша зброя. Кандидатка педагогічних наук Валентина Антипець присвятила своє життя тому, щоб діти, попри все, зростали розумною, читаючою нацією. А вона вірить, що в цей непростий час, коли батьки стають вчителями, а дитина потребує ментального захисту, книга – це справжній порятунок.
Вчителями зараз для дітей стали батьки, батьки, які не мають педагогічної освіти. І ось ми, як педагоги, замислились, як ми можемо допомогти батькам і допомогти дитині впоратись з вихованням і навчанням дітей. Коли у нас тривоги, де діти йдуть в підвали, і там їм треба, вибачте, пере-, пересидіти ці тривоги. Психологічний стан дуже складний, тому ментальне здоров'я, збереження їхнього здоров'я, життя і здоров'я – це має бути на першому місці. І в цьому дуже добре допомагає книга і допомагає казка.
Валентина Антипець вже створила і видала власним коштом збірник «Казки від дідуся Івана». Але її головна мета – видати унікальний букварик, що став результатом п'ятдесятирічної педагогічної праці.
Проєкт, який ми представляємо, ну, він надзвичайний проєкт, наш буквар чернігівський український. Такого проєкту немає в Україні. Тут методика дуже тонка, а для дитини вона дуже зрозуміла. Буква йшла, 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 собі подружку знайшла. Вони ручки міцно склали, дружно пісню заспівали. М, а, а разом як? Ма. Це моя методика, захищена кандидатською дисертацією вона. Я тримаю руку дитини в своїй руці п'ятдесят років.
Цей букварик не просто навчальний посібник, це казкова подорож, яка робить навчання грою і допомагає дітям розвиватися, незважаючи на обставини. Він створювався толокою на громадських засадах, і тепер, щоб він потрапив до рук кожної української дитини, йому потрібна наша спільна підтримка.
Шукаю видавця, хто взявся за цю справу. Що наш скарб – це діти, це наше майбутнє. І про них треба думати сьогодні. Дайте духовну складову, яка робить українця українцем. Тобто дайте українське слово, пісню, казку і наш букварик.
Підтримавши цей проєкт, ми допомагаємо зберегти не лише освіту, а й ментальне здоров'я нації. Ми допомагаємо виростити покоління, яке буде пишатися своєю ідентичністю. Нація народжується біля дитячої колиски, але гартується вона книгою і словом.